Доброго всім дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Впізнай пташку». Вам потрібно послухати загадку та дізнатися, про яку ж пташку йдеться мова. Загадка перша. Маленький хлопчик у сірій світинці по дворах стрибає, крихти збирає. Горобчик. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ця пташка невеличка називається синичка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників не вдобуваю. Дятел. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби. Хто це у садку стрекоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька, білобока з чорним хвостиком сорока. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Як горобчик цвірінчить, мов сорока скрекотить, а ще інколи буває, що кричить, немов сова. Хто виспівує отак? Та то так ж співає шпак. Молодці малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!